Всім привіт! Вибачте, що так надовго пропала, але у мене є для вас нова рубрика. Карамелька, сюди! Карамелька, тихо сиди. Хочу вас познайомити з ним. Це Карамелька. Це е, собачка. Е, я вирішила знімати щось нове. І ні, з Ліком все добре. Лік, сюди. Всім привіт! І з Лікою нічого не сталося, але вона багато переглядів не набирала. Я вирішила, що Карамелька може вас щось розвеселити. І ну, якщо ви хочете повернути Ліку, о, то пишіть у коментарях плюсик. А якщо ви хочете, щоб у нас була нова рубрика з Карамелькою, то пишіть сердечко. Ну, а якщо ви хочете, щоб я їх соєдинила, знімала їх удвох, щоб вони були разом, це був питомець Ліки, то пишіть, м, щоб ви писали вогник.